Тако, хлопці. Виключають світло. Світла нема. Я автомат тут виключив. А його без толку включати, бо то світла нема. Колега мені такий добрий. Сказав, якщо підпалити свічку і зі свічкою тако легонько йти, легонько не задути. Курча, то напевно ні з того не буде. О, о, бачите, є світло. Є трошки світло. І сказав, якщо взяти таку свічку підпалити, і тако зі свічкою легонько шукати, тако полегонько йти, полум'я покаже, де йти. Ти тако йдеш, йдеш, йдеш. О, ми йдемо за полум'ям, о, воно хитається, я трошки мушу прикривати, бо то ся може все загубити. Якщо тако зі свічкою йти, йти, о, веде, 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 диви, а йди. Колега правий. А йди. То є, хлопці, працює стопудово. Певно, щось зараз того буде. Що твоє? Йди, є ящик. Ау! Включай, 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 включай. О! Працює! То перегружається, певно. Ще раз включай.
Блядь, світло перестало робити.
Лямпа пукла, йолки-палка. Тихо, зараз свічка то спокояє. О, а йди, йди, що то пише? Їдріть, мадріть, deye? Ото є свічка, то є фест. Тепер ся подивимо, що ми тут знайшли. Точно deye. Ото Миколай завітав. Йо-майо! Починаємо ми розпаковочку. Де, диви, що тут свічка знайшла. Тут штуки якісь є. Йолка-палка. То є капець. То є колечки, диви, на той палець, на той палець і на руку браслет. То, напевно, жіночий. О, тут пише Wi-Fi або Bluetooth.
Що таке?
Все є фішка, то датчик току. То буде ток через то бігти. А ну давай того чуда витягнемо. Ой, йолки-палки. Тяжка штука. Ай, де ляпота. Переключатори є. Щолкають. Ну то є капець. Ну все. Добре, слухай, інвертор у нас є, а чим ми будемо ся заряджати? Палимо далі свічку. Десь на подвір'ї має бути щось, би то ся світило. Підпалюємо. Підпалюємо. Йдемо далі. А, то фонарика треба, певно, взяти ще. Бо то свічка того не покаже. Але веде. Веде, веде. Ви на двір. То треба йти в протилежну сторону від полум'я. Я вже то поняв. А тепер то буду щодень так ходити.
Би тільки на світло було. Де точно привела? А ну, включай фонарика. Йолка-палка, яка штука. То певно кіловат на 10. Точно на 10 кіловат. А ну з того боку зазирни. Ай, йди, яка краса. Позапихаємо всі дроти і буде у нас світло. Ей, хлопці, в описанні ще прикладу інструкцію, як то чудо настроювати. Хто не знає, бо то суто на англійській мові. Я прикладу таку інструкцію, де ліпше розуміло. Ну, на жаль, на українській нема.